Дівчатка, вітаю вас у новому влозі. Сьогодні четвер, 12 червня, здається, так. І тут перед собою ви бачите вже спинку, пілочки і об'єднане вколо маєчку. Так, <laughs> в попередньому влозі казала, що не дуже хочу в'язати ці маєчки, але я подивилася відео Іринки з каналу Ірина Думенко, і вона мене надихнула своїми топами <laughs> дов'язати мою маєчку, бо у неї там такі гарні топи вийшли. Я залишу посилання під відео на канал Іринки. Заходьте там на останнє відео, передивляйтеся, там дуже класні топи в неї вийшли із бавовни. Там по чимось майстер-класу, я не дуже запам'ятала по чиєму, але я думаю, там ви знайдете інформацію, якщо вам сподобається, то там чи Ірина підкаже, чи залише під відео посилання, але топи там дуже гарні, вона зв'язала їх два, один в молочному кольорі, другий в блакитному кольорі. І от, <laughs> дивлячись на її ці топи, мені прям аж захотілося і собі дов'язати свою маєчку. Тож, у мене йде процес, ось скільки у мене ще залишається. Там мені ще довелося трохи повирізати нитки, бо були вузлики. І продовжую роботу. Тільки тепер думаю, у мене, в принципі, нитки залишаються так багатенько. І я думаю, що може мені обробити горловину та пройми, а потім в'язати вже низ. Чи просто я думала обробку робити іншою пряжею, виходить. І тепер я думаю, чи робити мені іншою, чи робити мені такою, ну, цією ж. Ось у мене ось ця інша пряжа, вона, в принципі, по кольору дуже співпадає. Ну так, добре співпадає. Я думала в'язати її в дві ниточки. Ось, складати в два складення і робити обв'язку. Тут на 50 грамів 200 метрів, поліестеру 15 і бавовни 8. На спицях 2,5.
Ну, якраз виходить в дві нитки на 3,5 буде нормально, бо я в'яжу топ на четвірці. Що ще хочу вам сказати? Ниточка мені ця в роботі саме не дуже подобається. Через те, що в ній є ось ці віскозинки намотані, вони буває в процесі там кожну там п'яту петлю, вони якось розслоюються, хоча в мене тут лійки і кінчики в них не такі гострі, там, щоб вони прям росло, але таке є. І воно прям аж такими волосиннячком потім наматується, потім якось. Тобто, якщо буде десь якась зачіпка, то це буде <laughs> не класно, бо я навіть не знаю потім, як її ті зачіпки всередину впихати. Тут, в принципі, так не... До речі, і петлі в цій пряжі викладається криво. От криво я не знаю. Вона перестала косити, бо я її зматувала, перематувала там спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. Тобто вона косити перестала. Це мене радує, але петлі якісь, ну, дуже криві. Так, от, якщо вам поближче показати, бачите, якісь одні туди, інші сюди. Якось воно так все кривенько. Ну, я надіюся на те, що після прання це все якось повирівнюється, стане більш-менш, ну, нормально, стане, взагалі не стане нормально. Я надіюся на це дуже, що прання виправить цю всю ситуацію. Тож, поки в'яжу, а далі буду дивитися. Просто у мене тут ще, ось тут у мене цей пакуночок, в якому лежить цей мій процес. Ось, у мене ще два отаких от змотиші. Там, де, от бачите, на одному от було цей вузлик. Тут виходить, я навіть не знаю, чи вистачить цього на пройму, ну, чи ні. Коротше, ще буду думати, чи цією обв'язувати, чи от тією, мабуть, ще пров'яжу якийсь шматок і буду дивитися по пряжі. Якщо буде вистачати, то, мабуть, просто оця віскоза, яка в складі, ось, бачите, ось така гладка вона, ось отак видно. Ось. Ця віскоза, вона, мені здається, коли я ще хочу тут закривати голочкою, і мені здається, що воно так буде розслаюватися чи що. Ну, тобто мені, напевно, не вийде нормально закрити голку, хоча, може, і вийде. <sighs> Ці муки творчості <laughs> якось, да. Щось мені ці маєчки всі так от якось важко йдуть, я не знаю.
Ну, думаю, дов'яжу, і це останнє. Більше не буду в'язати майок, не хочеться. А, до речі, за шкарпетки. Шкарпетки я не просунула, бо займалася маєчкою. Я думаю, що в перервах там між роботою буду в'язати шкарпетки, а майку вже після роботи ввечері. Ну, коротше, поки що це всі просування. Що буде далі, буду вам показувати. До наступних підключень.
Вітаю, дівчата! Сьогодні там якийсь <laughs> знову день. Я вже вив'язала повністю моточок. Ось так зараз виглядає моя маєчка. Тут у мене по боках ідуть виворітні. Тут в цій майці, до речі, я забула зробити звуження донизу і зробила просто її прямою, але дуже хотіла зробити понизу завуження. Коротше, забула, але розпускати я це не буду, це вив'язаний повністю моток. У мене не залишилося взагалі нитки. Зараз десь тут кінчик. Ось, це все, що в мене залишилося від цілого моточку. Тож, у мене є той другий, і я обробку, і зараз прям понизу буду пускати оцю резинку один на один уже із того допоміжного компаньйона, який я придбала. До речі, хочу вам показати трохи ближче. Ця ниточка, так, вона у мене вирівнялася, вона більше не косить, але які криві петлі. Я не знаю, тобто, ну, дуже криві, ось тут, дивіться, взагалі, да, якесь криве-криве щось. Коротше, я все ж таки надіюся, що прання це все мені виправить, що вона буде рівненька, гарненька, бо, чесно кажучи, ну, якісь, ну, дуже криві петлі, я прямо не знаю. Після того, як я в'язала шкарпетки мериносові, там, де петелька до петельки, все ідеально, мені оце здається, ну, таким кривим, що, ну, страх та й годі. Ось, тож, у мене вив'язаний моток, залишилася тільки обробка і буде, в принципі, у мене маєчка. Я по ходу діла зразу, в принципі, поховала кінчики, це у мене тільки один залишився від того, що я тут, коли переходила на кругове, ось це у мене зараз заправити оцей кінчик, а потім робити обробку. Я думаю, там день чи два, і я зроблю обробку, бо, до речі, в'язати майку це якось швидко, а робити оці обробки, особливо закриття голки, воно дуже красиве, мені дуже подобається, як виглядає закриття голкою, але ж роблю я його, ну, дуже довго. У мене на горловину там уходить, я не знаю, години дві, може більше, ну десь так.
Ну, таке. Зараз я оброблю низ спочатку. Тут же ж у мене просто от, треба буде перейти на резиночку 1 на 1 і закрити, а далі буду вже робити оце все. Так, тут зрозуміло. Це у мене ще, до речі, не все. Це у мене один процес. І ще у мене ось тут є другий процес. Мені вдалося просунути навіть два процеси. Ось так зараз виглядають шкарпеточки, які я в'яжу ось тими косичками. Ось так ось це виглядає. Мені дуже подобається, як виглядає взагалі, то я не майстер там по косичкам, але ось тут мені здається, ну це клас. Дуже гарно виглядає, красиво. Мені подобається така в'язка. І дуже легкий візерунок. Я собі, до речі, його роздрукувала. Ось так виглядають, ну, шкарпетки тих, хто їх в'язав. А ось так ось виглядає візерунок. Ну, дуже простий, я вважаю, ну, тут нема що робити. До речі, ще окрім цього візерунку, я собі пороздруковувала інші візерунки з Пінтересту. Ось, якось отак вони виглядають, там пінтересні. І я буду ще в'язати шкарпетки з різними візерунками. У мене купа-купа залишків, у мене купа там ледь початих моточків. Зараз у мене щось таке, я відійшла від секційки і хочу в'язати саме однотон з візерунком. Ще у мене далі будуть вкорочені, я ніколи не в'язала вкорочені шкарпетки, такі, ну, з невисокою резиночкою, і далі просто вже йде п'ятка і основна частина. Тобто я завжди в'язала з пагомілком таким високим, великим. І зараз мені хочеться спробувати ще коротенькі, бо я ніколи їх не в'язала. Тому закінчу ось ці шкарпетки, завершу майку свою і буду тоді в'язати вкорочені шкарпетки. Тож, це такі у мене просування. На зараз це поки що все. До наступних підключень.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні вже наступний день. Перед собою ви бачите мої просування.
Чого ви питаєте це просування? Ви ж це бачили в минулому відрізку. А все через те, що я ось цю і ось цю отак от частинки, от ці три рапорти, те, що я в'язала, я їх перев'язувала. Бо на відео попередньому шматочку мені здалося, що одна якась частинка більш довша по довжині за другу. Я вирішила так, прикладала, прикладала, і у мене десь 5 мм дійсно було якось в одній довше. Я вирішила ту, котра тугіша, перев'язати, та яка менша, перев'язати, бо мені здалося, що я почала якось розхлябаніше в'язати. Перев'язала, і що ви думаєте, результат був той самий. Тих самих 5 мм мені не вистачало знову. Тоді я думаю, так, якщо <laughs> тугішу там я перев'язала і в мене все одно та сама картина, треба тоді перев'язати ту, котра більш довша, бо вона, мабуть, розхлябаніша. І <laughs> я прикладала другий раз, і мені здалося, що після того, як я перев'язала ту, яку була довша, мені здалося, що знову та сама картина, 5 мм, мені якось воно, я думаю, я кожен раз що, тугіше в'яжу чи що? Якось мене це аж, не знаю, вибило з реїв. Коротше, трохи мене це якось обурило. Я навіть почала якось уже не дуже розуміти, що взагалі відбувається, чому це так. Зараз я прикладаю, вони, от бачите, ну, я не розумію, я от наче отак от тут складаю, тут наче всього вистачає. Коротше, потім я так посиділа, подивилася, тобто перев'язала цю, перев'язала цю. Причому перев'язувала дві на китайських спицях. Чому на китайських? Бо мені здалося, що на китайських у мене якось ці коси робляться легше через те, що у китайських тут гостріший кінчик. Коротше, перев'язала і ту, і ту на китайських, причому одразу, от одну і зразу іншу. І виходить, що мені здалося знову якась, там довша якась, ну, коротше, вирішила посплю, подивлюся, зараз наче прикладаю, начебто усе ок. Ну, от, якщо так от встулити, начебто усе ок. Ну, коротше, <laughs> ну, таке, можна було взагалі, мабуть, не перев'язувати, мені здається, бо я тоді якось не так прикладала, хоча я і сантиметром отак от переміряла, отут я теж переміряла, у мене виходить по 13 сантиметрів наче.
Вчора я міряла. Коротше, це я до чого? До того, що от коли ви втомлені, коли ви вже от відчуваєте, що вам там треба відпочити, там поспати, поїсти, краще лягти поспати, сісти поїсти, бо потім буде отака халепа, що ви перев'язуєте, починаєте психувати з того. Боже, я ніколи так з в'язанням, ну, не психувала так, щоб аж у мене, ну. І плюс ще що, тут є <laughs> позитив все одно через те, що я вже так наловчилася цю косичку в'язати, що виходить в цих варіантах у мене взагалі рівненька, гарненька косичка. Тому плюс все ж таки з цієї історії є. Ось, буду в'язати стронг, але думаю, як мені саме це робити. У мене отут по краям по виворітні, я так робила навмисно для того, щоб у мене було якби по виворітній петлі, щоб було закінчення більш таке, як рівномірне, таке однакове, симетричне. Ось, щоб у мене закінчення було симетричне. Буду додавати ж петлі тут перед виворітною, тут після виворітної, тут перед виворітною. Але думаю, як? По п'ятці робити просто резинку 2 на 2 чи косичку? Ось це сижу зараз і вигадую. Ну, думаю, по п'ятці там не принципово ті косички. Думаю, може краще по п'ятці я зроблю просто виворітні, ну, тобто резинку 2 на 2, а попереду буде косичка. Думаю, так, мабуть, буде краще. Бо я рахувала, якщо мені 28 рядів в'язати по 5, у мене все одно виходить, не вистачає там на другу повноцінну косу, і якось з одною, типу, перекрутом воно якось буде не дуже. Коротше, скоріше за все, буде якось тут. 2 на 2 просто, і все. А попереду буде косичка, малюночок. Тож, піду працювати, виходити, буду обов'язково з вами ділитися.
Вітаю, дівчата! Сьогодні вже якийсь там день. У мене, як зазвичай, у ці дні. Я не запам'ятовую. Дивіться, я вже дов'язала свою маєчку. Дивіться, як я зробила тут обробку. Я зробила її гачком.
А все через те, що я пробувала робити, як я казала, в дві ниточки понизу. Це виявилося дуже-дуже грубо. Мені навіть здалося, що <laughs> ну, як подвійна така дуже товста нитка. І було дуже-дуже негарно. Потім я в одну ниточку пробувала робити обв'язку резиночкою, і вона була настільки розхлябана, настільки якось негарно виглядала. І Понизу мені не подобалося, бо вона дуже сильно підкручувалася. Коротше, щось не те. Сиділа, сиділа, я думала, поки розпускала, і надумала, що зроблю-ка я просте піко. Це у мене тут я обв'язала спочатку звичайними стовпчиками, а потім робила три повітряні і через одну вв'язувала. І вийшло таке, типу, як ажурне піко. Ось тут, до речі, щось у мене дуже витягнулося, але я зараз попідтягую, думаю, ці петельки і буде все ок. До речі, пряжа вирівнялася, дивіться, рівненькі петлі. Бо коли я в'язала, ви ж бачили, да, було геть взагалі щось таке <laughs> криве-криве, що мені здалося, що це ну якийсь був кошмар. А зараз, дивіться, вона вся вирівнялася після прання. Все стало гарно, все стало акуратно, красиво. Тут у мене ще виворітна петля. Тож, ось така обробка теж має місце бути. І єдине, що отут я зараз трошки попідтягую петельки, бо щось вони витягнулися. Бо я сушила не горизонтально, а сушила на вішаку для того, щоб вона витягнулася. Бо, як завжди, ну, вона у мене заширока. А зараз має бути нормально. Як сидить на мені, покажу вам в кінці відео. Тож, до наступних підключень.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні вже п'ятниця, 21 червня. Ось знімаю вам заключний епізод, в якому показую ось готову роботу. Дов'язала я свої шкарпеточки із косичками. Вийшли вони ось такі, от з таким візерунком, з п'яточкою стронг і звичайне моє закриття. Ось квіточкою. Тож, задоволена роботою своєю. Тут у мене пішло, до речі, на ось ці 63 грами. Пам'ятаєте, я вам показувала ось такі мериносові. Ось, і виходить, що вони от у них тут пагомілочки однакові, в принципі, по довжині ось так от все однакове, але бачите, мериносові важать більше, вони важать 80 грамів, а ось ці руденькі, які з артісану, з вовни, важать 63, тобто на 17 менше.
Виходить, що із вовни шкарпеточки виходять більш легенькі. Ось так от вам розкладу, ось як <laughs> ці свої три пари, ось так от вони виглядають. Дуже класні вийшли. Не в'язала таких, не в'язала так прям з візеруночком. Це були такі поодинокі випадки. А зараз у мене прямо три чудові парочки класних шкарпеточок. О, яке чудове фото. <laughs> Маєчку ви вже бачили, що я її доробила. В кінці відео вставлю вам підзйом, як вона сидить на мені. До речі, в підзйомі буде спідниця, яку я пошила сама. Тож <laughs> буде такий лук, який я виконала самостійно і зв'язала, і пошила. Наразі це все. Більше в мене поки що процесів нічого немає. Думаю тільки, що робити із тим твідом. Зараз покажу вам зразочок. Ось я принесла зразок. Це із мохером на поліаміді, а це із дропснордом. Ось такий у мене візерунок. Я думала, дозамовлю ще декілька мотків і буду в'язати жилет. Але поки що не знаю. Щось мені не дуже подобається цей візерунок. Може, буду шукати щось інше, тож експериментую із Drops Tweed. І поки що процесів в мене немає. Розпочинати шкарпетки, не знаю, може буду, може ні. Зараз хотіла ще такі вкорочені, але буду дивитися, просто скоро буду їхати у невеличку подорож, тому не починаю нічого нового, бо не хочу брати в подорож із собою якесь в'язання. Хочу дуже відпочити взагалі від усього. І <clears throat> не знаю. Але якщо щось з собою візьму, обов'язково вам це покажу. Тож, наразі це все. Тоді до наступних влогів. Бувайте!